17 липня у місті Красногорівка Донецької області відзначали відразу два свята – День міста та День металурга. На запрошення голови військово-цивільної адміністрації міста Красногорівка Олега Ливанчука були запрошені делегації з міст побратимів Сум, Конотопу, Охтирки, голова військово-цивільної адміністрації Донецької області Павло Жебрівський та інші почесні гості. У складі делегації з Сумщини були мери Конотопу Артем Семеніхін та Охтирки Ігор Алексєєв, їх заступники з питань ЖКГ Тетяна Іноземцева та Олександр Алексєєв, голова бюджетної комісії обласної ради Олена Сердюк, волонтер та громадський активіст Михайло Подолін. Гості з Сумщини привезли для малечі прекрасний подарунок – два дитячі майданчики, які були побудовані за день до свята. А ті, в свою чергу, подарували яскравий концерт. Далі пряма мова.
Доброго дня, дорогі красногорівці. Знову свято. Другий рік ми святкуємо його під час війни. Безумовно, це, як колись говорили, свято із сльозами на очах. Насправді, буквально рядом громихає. Кожного дня стріляють, але Красногорівка живе. Сьогодні є люди, є діти, і ніхто нікуди не збирається звідси виїжджати, бо це ваша, наша з вами земля. І виїжджати звідси мають зайди, які не розуміють, що Красногорівка – це насправді Україна. Іншої батьківщини у нас з вами немає. Кажуть, якийсь руський мір, у нас буде справжній український світ. Я сьогодні хочу привітати вас з Днем Металурга. Знову є деякі проблеми. Неначе все зробили, проклали вже з величезними потугами газову трубу, відновили газогін, але з тої сторони не хочуть, щоб красногорівці мали роботу, щоб красногорівці мали заробітну плату, щоб красногорівці відчували себе захищеними. Я сьогодні вітаю з вашим святом. Дуже хочу, щоб наступний свято міста Красногорівки ми з вами святкували в мирі, злагоді, з роботою, з кращою інфраструктурою, щоб наступного року той фонтан запрацював і щоб нас насправді було красиве, справжнє, модернове життя. Святом вас, дорогі!
Слава Україні, товариство! Мені дуже приємно, надзвичайно приємно знаходитися тут, в такому чудовому місті. Помітно, що війна дає своє, помітно, що хотілося б кращого для цього міста. І помітно те, що тут є діти. Тут є діти, значить є надія, є надія на життя. Я є міським головою міста Конотоп і хочу побажати вашому місту якомога швидше, щоб настав тут мир. А військовим, які боронять ваше місто, якомога швидше підняти жовто-блакитний прапор над Кремлем і незабаром вийти на кордони з Китаєм. Щоб ота країна-агресор, яка вже 22-й раз, це історики підрахували, 22-й раз здійснює військову агресію проти України, нарешті заткнулася. Щоб та тюрма народів, яка називається Російська Федерація, врешті перестала існувати. Щоб ті народи, які вона колонізувала, і чеченців, і різних удмуртів, і так далі, щоб вони всі отримали волю. Щоб на тій території утворилися держави, які історично там мали право існувати. Щоб не було такого утворення, як СССР, а зараз Російська Федерація. І я всім вам бажаю, щоб за рік часу ми тут святкували мир, перемогу і знищення агресора Російської Федерації. Життя вам, здоров'я, наснаги і слава Україні!
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожному домі хліба коровай.
Добрий день, шановні красногорівці. Місто Охтирка Сумської області вітає вас із святом. Вітає від щирого серця з найкращими побажаннями. Шановні красногорівці, я сьогодні вперше у вашому місті і, відверто кажучи, я зачарований його красою, його зеленню, його парками, його скверами, його надзвичайно красивими, гарними і добрими жителями. Шановні красногорівці, вам би миру і трішечки коштів, і ви самі зробили б своє місто охайним, гарним і відбудованим. Ми вам цього і бажаємо. Миру, коштів, і нехай ваше місто залишається найкращим містом на світі. З свого боку, дозвольте мені від імені жителів нашого міста вручити сертифікат на 10 оздоровчих путівок до нашого табору нафтовиків «Космос» називається. Нехай ті дітки, які найбільше цього заслужили, приїдуть, ми будемо дуже раді їх зустріти, забезпечити незабутнім відпочинком.
І дозвольте ще вручити іменний сертифікат на такий же відпочинок вашій жительниці, надії вашого міста Горбуновій Марії Дмитрівні, школа номер 1.
А зараз керівникам міст побратимів ми хочемо вручити наші відзнаки, а також колективам. Нагороджується Семеніхін Артем Юрійович. Алексєєв Ігор Юрійович.
В холодних окопах на сході без миру і сну, щоб сита і мирна Європа ніколи не знала війну. Вам зброя натерла руки. Давно ми не знали жінок, щоб наші сини і онуки навіки забули совок. Ви там, де війна і руїна, де смертю плюється імла, за те, щоб жила Україна і вільною завжди була. Слава Україні!
Слава Україні! Шановні українці, красногорівці, щиро від всього серця вітаю вас з Днем міста. Бачачи ваші посмішки і бачачи і чуючи українські пісні, дивлячись на українські танці, я розумію, що Сумщина тут працювала, Сумщина тут є і Сумщина тут буде. Хочу перед вами відзвітувати про ту роботу, яку представники громади Сумщини зробили для міста Красногорівка, зокрема. Перше, було підписано побратимські угоди з містами Конотоп і Охтирка. На підході підписання угоди з містом Суми. За цей час було оздоровлено більше 100 дітей на території Сумської області. Вчора було встановлено два дитячих майданчика, які передали підприємці міста Суми. Це не останній подарунок місту. Шановне товариство, я хотів би з гордістю в серці представити вам свого старшого сина Павла, лейтенанта поліції, який зі зброєю в руках боронив цю землю від московської навали. Щиро дякую вам. Ми ще відсвяткуємо перемогу над Московією. Слава Україні!
Гей, весни світанок, гей, гей, сніги вже тануть, гей, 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 як мої роки течуть із гір стрімкі потоки, тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей, дана, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей. Гей, весняна повінь, гей, гей, а в серці спомин, гей, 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 скажи світання, як зберегти мені кохання. Тече вода, тече бистра вода, тече вода, і минають літа. Ой, не біжи вода так швидко, шепоче їй блакитна квітка. Ой, не біжи вода так швидко, гей, гей, гей. Ой, зупинися хоч на хвилинку, тече вода не зна зупинку, тече вода не зна зупинку, гей.
Скорая ехала очень быстро, но по дороге попался переезд. Но после переезда мы попали в пробку. Оказалось, что где-то был пожар. Но мама говорит: у меня тоже пожар, давайте я пойду. Но ей, конечно, не дали. Тогда она выбежала, пересела на ничейный мотоцикл.
Она ехала очень быстро, но за ней началась погоня. Но она успела запрыгнуть в моторную лодку. Причалила к другому берегу и одолжила вертолет. Но вообще-то я увлекся. Все было чуть-чуть по-другому. Маму из машины скорой помощи не отпустили. Мы просто выехали на встречку и включили сирену. И успели в роддом. И тут родился я. Я был очень громкий. Но мама меня успокоила. А вечером в честь моего дня рождения был праздничный салют.
Браво! Яка талановита дитина! Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно. Ти для мене як мати єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Нами надії над тобою розвію тумани, і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країно моя, прихилю. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно.
Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої, брати. Бо земля в нас одна, і за нею я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно. Зі святом вас!